Водій тролейбуса. Як ним стати, які вимоги до кандидатів та умови роботи? Вакансія водія тролейбуса в Одесі наразі є актуальною. Якщо у вас вже є відповідний досвід, записуйтесь на співбесіду за номерами на екрані. Якщо досвіду немає, ви можете пройти навчання, яке є безкоштовним на базі комунального підприємства «Одесміськелектротранс» і гарантує вам працевлаштування після закінчення. Водії тролейбусів працюють п'ять днів на тиждень, вісім годин на день, мають дві робочі зміни.
Наступна зупинка вулиця Нафтовиків.
Заробітна плата від дев'ятнадцяти тисяч гривень і залежить від класу водія. Усього їх три. Чим вище клас, тим вища оплата. Водії також отримують премії, наприклад, за безаварійність, вечірні зміни чи безкондукторну систему роботи. Мають оплачувані лікарняні і можливість проходити лікування в медико-санітарній частині підприємства. Відпустка складає тридцять один день на рік, це на сім днів більше, ніж мають працівники інших професій підприємства. А також водіям тролейбусів та трамваїв надається місце в гуртожитку. Про те, де він знаходиться і як виглядає, ми поговоримо в наступному відео. Слідкуйте за новинами комунального підприємства «Одесміськелектротранс».